Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Так як я казав, вчора ми пробували з вами трігли зі смаком сметани зеленю. Сьогодні ми попробуємо трігли зі смаком сиру. Подивимось, чи буде з сиром смачніше, чи буде таке саме, як і вчора. Тому такі справи, давайте швид- швидше оцінювати та й реагувати на ці трігли. Тобто їсти. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, сніданки, сухі, фігурні вироби, не глазуровані з добавками зі смаком сиру, торгова марка Трігли. Original Taste Трігли, коротше, Corn Snacks, Трігли зі смаком сиру, сиру, сиру. Давайте відкривати, хочеш куштувати. На-на-на-на-на-на. Тан-тан-та, тан-та-ра-ра-ра-та, пам-пам-пам, та-та-ра-ра-ра-та-ра. Тара, парарам, парам, пам. Пахне сиром. Давайте їсти. Ну, таке собі. Таке, як кукурудзяні палички. Коротше, на вісім балів, так. Нічого такого, знаєте, дивовижного нема.
На язик. Це я так зрозумів, коли ми їмо просто, ну, нічого я не коментую, як німе кіно. Ха-ха. Так, там треба виключити. Зараз, секунду. Все виключу. Після цього дуже хочеться пити. Мушу собі налити, або тут є вода. Ммм, з водою це непогано. Солена вода ніби. Ха-ха. Типа вода зі смаком сиру. Таке.
Коротше, з водою швидше йде. Швидше доїдається. Ще половина лишається цих снеків. Перші сніданки сухі, коли п'єш з водою, сніданки мокрі вже. Ха-ха. Добре, що, що більше смаків не було. Це не годно їсти це все. Завелика пачка. Наберу води. Ой, water, water, water. Чого я з крану не беру? Бо тому що це з джерела. Це чиста екологічна вода. Так. З водою просто швидше воно їсться. Так. Ой, ми ж забули гірлянду включити, світілко. Ой, коли летиш, про все забуваєш. Ну, добре, що не, не забув поставити тинк. Ха, качкодзьоба.
Просто це в суху не годен їсти. З водою вже краще. Я знаю, ви пишете коментарі з кавою краще, з чаєм, можете тут написати. З водою вже краще. Е, з водою краще смакувати ці снеки. Галочка. Тинь. Угу. Ще одна галочка. Тинь. Хоча, в принципі, вже свята пройшли. Але нехай світиться. Задній фон, щоб світилося, воно лишнім не буває. Воно, наоборот, красивіше. Тобто немає значення. Були вже свята, закінчились. Все одно красиво. Погодьтесь в коментарях. А ми вже з вами доїдаємо. Небагато залишилось. Добре, що це остання пачка. Ну, поки ще нові не, не завезли. Під кінець більше приправлені. Бо в кінці приправа там, розумієте.
Все доїли. Лишилося оце. Залишилася сирна хімія. Коротше, на цьому все. Давайте швиденько лопнемо пачку. Я люблю пачки лопати. О, лопнув. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Ось таке вийшло відео. Оцінив на вісім балів, знову ж таки. Ну, може, навіть сметаною і зеленню було чуть-чуть краще, бо тут самий сухий сир, таке собі. Так, в зубах забилося. Іду почищу зараз зуби. Тому такі справи. Ой. Коротше, всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Так, ось така була. Тут такі були трігли з, е, зі смаком сиру. Та всім пока-пока. Бувайте.